Усім вітанечка, з вами я, Sofia Blaga, і сьогодні я знімаю відео про Формулу один Гран-прі Угорщина, так що поїхали! Ну, так, Джордж Рассел приїхав добре на цей вікенд і приїхав в білих штанах та в поло, в'язаному поло темно-зеленого кольору. Виглядає дуже гарно і дуже стильно. От нарешті. Ну, тут Ландо Норріс приїхав в чорному образі, в чорному світшоті і в біжевій кепці. Ось так. Хемільтон приїхав в пісочних штанах, в червоній футболці та в червоних стильних. Мені подобаються ці м- віль... вільветові, вільвет, вільвель, віль... вільветові. Секундочку. Ага. Оксамит так і буде. І вільвет, і цей, боже, як його там, вілюр, це буде оксамит. Добре. А, оксамитові. Льюіс Хемільтон приїхав в... на Гран-прі Угорщини, приїхав в біжевих штанях та в червоній футболці і в оксамитових кросівках Puma. Виглядає це красиво. Добре поєднується просто штани і все. А так нічого нового. Іноді, іноді добре Хемільтон одягається, дуже рідко. На жаль. Так, Ліам Лоусон приїхав в блакитній курточці. Дуже красива. Біла футболка та білі штани. Дуже схоже чимось на Рассела, але Рассел самий ефектний, <laughs> самий ефектний з цих всіх. Ось така формула, fashion Формула один. Шоломи. Ну що, шолом нам, нам представив тільки Ландо Норріс. Ой, господи. Ні, <laughs> не Ландо Норріс. Шолом представив тільки Шарль Леклер, і це його шолом з його друзями, присвячений його, е, його друзям. Ось, ось такий шолом, блискучий від Монегаска. Виглядає красиво. Виглядає цікаво. Ось, так, цікаво.
Так, хочу почати з постера від Red Bull. Це ось такий постер, вже в їхньому якомусь такому єдиному стилі. І мені це дуже подобається, що вони вже вирішили, який їхній єдиний стиль. Це порцеляновий такий постер, рамочка, не знаю. А, так. І що мені нагадало порцеляну, це саме вирізи, ось ці, типу, як віконечка круглі. І саме візерунок, який вони малюють на кубках. Ну, також тут зображені березки, боліди і палац. Виглядає це ось так. Ось такий постер від Red Bull. А Racing Bulls представив е, захисників, таких на двох конях, які е, захищають болід на фоні закату і на мосту. Це виглядає красивіше. І це гарний постер від Racing Bulls. Ось такий від Mercedes з пам'ятниками. Пам'ятниками. Угу. Ось такий постер. Та й куля тут є. І ще Mercedes представив один постер, там, де Рассел і Кімі, це відсилка до постера Формули один. Виглядає це ось так. Ось такий вони вирішили зробити постер на правах партнерів <laughs> цього фільму. Так, ось такий від Заубера намальований. Ми вже бачили в такому стилі постер. Позаминулий це була Австрія. Пам'ятаю, по-моєму, це була Австрія. Ось такий постер від Заубера. У них два зараз поділяються на коміксовські і на ось такі, типу, газетні е, абстрактні постери. Постер у нас від Феррарі. Льюіс Хемільтон за кермом в тіні коня і прапора викладений мозаїкою. Виглядає це ось так. І ось такий постер від Феррарі на Гран-прі Угорщини. Ось такий орнамент представили Альпін.
Та постер з, з треку, це від Макларен. Ось такий закатний, західний, західний. Угу. Так, західний постер. Захід сонця, прапор. Красивий, красиво вийшло у Вільямс. І ще ось такий постер від Хас з палацом. Габі Бартолетті став пілотом дня, за що я його вітаю. Та ще дуже велика така сенсація для України. Наш український пілот форм... із італійської Формули чотири Олександр Бондарєв став переможником на одному з гран-прі. Мої найщиріші вітання Олександру і е, успіхів нам в всім і Саші в Формулу один. Ось такі новини і ще раз мої вітання. Усім дякую за перегляд. З вами була я, Sofia Blaga. Підписуйтесь на мене, ставляйте свою вподобайку, пишіть свої коментарі. Усіх я вас обіймаю, усіх я вас цілую, усім дякую і усім до наступних гран-прі. І усім па-па-па-па.